9 ранку. Пункт пропуску Шегині на кордоні України з Польщею у Львівській області. Автобуси й автівки по черзі заїжджають у зону контролю. На пішому переході черги взагалі немає. Серед тих, хто перетинає кордон, більшість – жінки, діти і старші люди. Та серед них і чимало чоловіків різного віку.
Вже другий тиждень чоловіки віком від 18 до 22 років можуть безперешкодно перетинати кордон України. Проте черг і масового відтоку молоді саме цього віку на пунктах пропуску немає, кажуть прикордонники. За 3 години на контрольно-пропускному пункті Шегині у Львівській області ДВ поспілкувалася із кількома молодими хлопцями. Ось що вони кажуть про мету виїзду.
Куди їдете?
Їду в гості до швагра.
А де швагро живе?
У Кракові. Вже там проживає, виїхав, десь там 4 роки вже живе.
А надовго ви їдете?
На тиждень-два максимум.
Куди ви їдете, Ілля?
В Варшаву.
Що там будете робити?
Місто подивлюсь, родичів побачу.
Кабмін вніс зміни до правил перетину державного кордону, і з 28 серпня молоді хлопці віком 18-22 роки можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану. Перевізники кажуть, що кількість охочих виїхати зростає.
За цей тиждень дзвінків поступає дуже багато.
А скільки десь можете підрахувати?
Ну, 5-10 хлопців дзвонить тиждень точно. Питаються, що, як, куди, записуються або кажуть, що будуть їхати, передзвонять. Ну, це їде перший хлопчина, особисто зі мною. Ну і вже на наступний тиждень є ще хлопчина записаний.
Обмежень на кількість виїздів за кордон немає, як немає і кримінального покарання для тих, хто вирішить залишитися поза межами України. Втім, якщо після виповнення 25 років чоловік не повернеться в Україну і не буде дотримуватися вимог військового обліку, на нього чекатиме адміністративна відповідальність. Та більшість опитаних ДВ молодиків кажуть, що планують повертатися додому.
Я буду вертатись обов'язково в Україну.
А розкажіть про свою мотивацію повернутися.
Ну та я вдома то є вдома. Я себе не бачу за кордоном і не хочу там проживати.
Только выпал момент, шанс, надо пользоваться. На пару днів так побачити рідних.
І будете повертатися?
Так.
А яка причина вашого повернення в Україну?
Дім на той дім. Хочеться, не знаю, як ще сказати.
Івану 21 рік. Він із мамою пішки перетинає кордон.
Де допомогти мамі, бачите, от валізи є. Тут ж дешевше все. <laughs> Тому таким чином.
Ми йдемо на закупи. Ну, бачите, тепер можу їздити в Бідронку. <laughs> Ну, в принципі, хороший закон. Поки він діє, то добре.
Хлопець професійно займається бальними танцями і раніше часто їздив за кордон на змагання. Втім, жити і навчатися хоче лише в Україні.
Я думаю, поступати. Просто цього року я трошки завтикав з поступленням і наступного року буду поступати на магістратуру.
А де, в Україні?
Та, в політехніку. Мене влаштовує все тут.
Скажімо так. Ну, звичайно, там війна це все не дуже, але просто тут багато рідних, багато знайомих і так далі.
Батьки підтримують його вибір.
Ми хотіли, щоб нашій дитині було добре. І ми не вирішуємо за нашу дитину давно. В принципі, він все вирішує сам. Ми тільки можемо його підтримати.
Глорія вважає, що нові правила не мають спричинити масовий відтік молоді за кордон.
Тому що ті, хто, скажімо, мали бажання, ну, вони зробили вже це ще скорше. Тобто, звичайно, можливо, якась частина, але зрештою за один день ніхто не міняє своє життя. В людей теж є якісь плани, якщо так як от йому вже 21 рік, хтось вчиться, хтось вже поступив. Ну, для того, щоб просто що? Ну, поїхати за терену України, ну, так відкрили, дяку, можна далі їздити, відпочивати, дивитися світ. Ну, таким чином просто. А я думаю, що все буде в межах якоїсь норми.
Але на кордоні зустрічаємо й тих, хто поки не планує повертатися в Україну. Андрію 21 рік. Він з Івано-Франківської області. В Україні навчався бурінню нафтогазових свердловин, а нині їде шукати роботу зварником за кордоном.
Скажіть, куди їдете?
В Нідерланди.
А чому ви вирішили їхати саме в Нідерланди шукати роботу?
Не знаю, щось так. Знайомі, родичі.
А скажіть чесно, чи плануєте повертатися, чи не бачите себе в Україні?
Ну так, на Новий рік, на свята і потім знову виїжджати.
Назад.
Так.
А от деякі юнаки взагалі поки не планують перетинати кордон.
Я зустрічаю батька з Польщі. Ну, везу його назад. Він зараз, типу, як відряджені, він сам військовий, і от на відпустку вони поїхали так само до родичів в Польщу.
А самі плануєте їхати кудись?
Наразі не планував, але буде видно.
За кордон не планую їхати, хіба до своїх знайомих, друзів, бо вони так весь час кажуть, що приїдуть, хіба би до них так поспілкуватися, якоїсь кави випити, то я би поїхав. А так на роботу я зовсім не планую. У мене тут все добре, маю роботу і за кордоном не бачу себе навіть близько і не розглядаю собі такий варіант.
А відпустку може?
Хіба йому відпусточку, ота. Треба місяць-два піднатужитися файно і можна поїхати десь. Як їхати дуже гонорово і вже нормально, а не на просто каву.
Ті, хто подорожує за кордон, не мусять мати документів, що підтверджують причину виїзду. Хлопцям віком 18-22 роки достатньо мати дійсний закордонний паспорт і військово-облікові документи у паперовому чи електронному вигляді. Виїжджати можна рівно доти, доки не виповниться 23 роки, тобто за день до дня народження. Втім, є обмеження, зазначають прикордонники.
Проте ця норма не поширюється на чоловіків 18-22 роки, які займають певні посади в органах державної влади, державних органах Та органах місцевого самоврядування. Як і раніше, ця категорія осіб може виїжджати за кордон лише у службове відрядження.
Прикордонники Львівської області кажуть, що не фіксують великого збільшення пасажиропотоку серед молодих хлопців віком 18-22 роки.
Збільшення пасажиропотоку перед пунктами пропуску Львівщини ніяк не пов'язано з категорією осіб 18-22 роки. Так, така категорія осіб присутня у наших пунктах пропуску, вони перетинають кордон, але вони не носять масового характеру.
А причиною пікових показників є літній і туристичний сезон, зазначає речниця.
Зараз на пунктах пропуску Львівщини пасажиропотік тримає ще свої пікові показники. Це, нагадаю, плюс 40% до літнього сезону, і також цей пасажиропотік зростає плюс 16% у вихідні дні. Це в першу чергу пов'язано з літнім і туристичним сезоном. І, власне, ми прогнозуємо спад вже десь наприкінці вересня.
Як нові правила перетину впливають на українських чоловіків і чи призведуть вони до масового виїзду молоді за кордон, ДВ запитала у самих чоловіків.
Я думаю, що це досить нормально, що люди, хлопці, які перетнули кордон ще раніше, вони мають зараз змогу повернутися сюди, не боятися, що вони знов назад не виїдуть. Тому, в принципі, нормально відношусь до цього. 50 на 50, мені здається, так само багато і повернеться, і так само велика кількість виїде, на мою думку.
Я думаю, що багато все одно якась частина велика поїде за кордон і не приїде, так як я бачу по своїх знайомих, друзів, але я надіюся, що багато таких є, як я, що вони в Україні багато йшли до чогось і не хочуть втрачати то, до чого довго йшли.
Люди почнуть вірити у краще, почнуть виїжджати, там якісь фінансові кошти заробляти, і зможуть поїхати навіть на той відпочинок.
Якщо буде можливість повертатись назад і знову ж таки виїжджати за кордон, то думаємо, що утримає.
Так.
Ну, якщо такої можливості не буде, то скоріш за все, що вони там і ця молодь лишиться.
Це так.
Такі нововведення спричинили обговорення у суспільстві. Частина оцінила їх позитивно, інші заявляли про несправедливість правил щодо чинних військових та інших військовозобов'язаних. Раніше президент України пояснив, що це має допомогти втримати молодь в Україні. Адже багато батьків вивозили своїх дітей за кордон до того, як їм виповниться 18 років. За його словами, спрощені норми спрямовані на те, щоб більша кількість хлопців продовжувала здобувати в Україні середню і вищу освіту. На обороноздатність країни, за оцінками президента, це вплинути не має.